Нормальний цукор в крові — це шість нуль моль. Це у, норм... у нормальної здорової людини. У сахарних діабетиків цукор може бути і, і, і вісім нуль, і десять нуль. От, ну, ви бачили, в мене зараз чотирнадцять нуль. Тепер ми проїдемось зараз двадцять п'ять кілометрів на своєму велосипеді. От це стандартна моя е, процедура, стандартна моя траса. Кожного дня я їжджу по п'ятдесят кілометрів. двадцять п'ять кілометрів в одну сторону, двадцять п'ять кілометрів в другу сторону. От. І потім ми знову заміряємо в Матвіївському лісі, знову, знову, знову заміряємо цукор.